Декор єврейських надгробків мацев 18 та початку 19 століття є насправді досить вишуканим та високохудожнім різьбленням по каменю. Чи не кожен надгробок того часу є унікальним витвором мистецтва та сам по собі музейним експонатом. Показувати зручніше знімки, хоча у такому форматі, як на виставці, то тривалий і складний творчо-технічний процес. У підсумку виходить дивовижна та дуже красива картина.
Кожна така картинка – це від 4 до 8 годин чистої роботи. Ті, що є кольоризовані, то це ще можна накинути годин 5-6 зверху.
Класичні світлини не можуть повноцінно передати красу творінь давніх майстрів. Плями лишайників, що густо вкривають мацеви, створюють ефект камуфляжу. Автор проекту винайшов власне ноу-хау. За допомогою комп'ютерних програм тло камуфляж прибирається, а залишається виключно різьблення та барельєфи.
Ці всі, навіть не знаю, як їх назвати, називаю їх витинанками, тому що це вже не фотографії, але ще не художній якийсь такий твір художника. Готувалися вони як ілюстрації до моєї книжки.
Подібної подачі давнього різьблення, кажуть, поки ще ніде не практикувалося. Тим більше, зазвичай майстри каменерізи відтворювали у камені розписи давніх дерев'яних синагог 17-18 століть, жодна з яких до нашого часу не дійшла. А ще ця експозиція має на меті показати світу, що жодного нацизму, про який торочать російські пропагандисти, в Україні немає.
Виставка демонструє те, що мир і спокій має бути завжди в наших душах, в нашому житті. І нехай перемога, яку ми так очікуємо, буде близькою, тому що ми єдині, народ єдиний.
Як запевняють організатори проекту, виставка демонструє культуру українських євреїв як частку культури всієї України, а ще є демонстрацією міжнародної єдності в нашій державі.
Я українець, я підготував таку виставку. Українці, які сприяли, спонсорували цю виставку, бо це теж коштує чималі гроші, роздрукувати фотографії, купити рамочки, провести захід. Українці – це відділ культури наш, які готували цей захід. Тобто от українці показують єврейську культуру. Який нацизм в Україні?
На виставку завітали переселенці, місцеві жителі, євреї з навколишніх міст та сіл. У відеоформаті долучилися головний рабин України та науковці з Ізраїлю.
Еврейский народ, который прошел все ужасы Холокоста, он как никто знает, что такое война и что такое тяжести Холокоста. Сегодня, так сказать, еврейский народ показывает свой оптимизм.
Виставка приурочена не лише святу Рош га-Шана, єврейському новому року, що цьогоріч відзначається 25-27 вересня, але й пам'яті українських євреїв, які загинули, захищаючи наш край, а також євреям, які зі зброєю в руках захищають нашу спільну батьківщину Україну.